Вітаю, друзі, слава Україні! Такий садочок. Шостий рік від посадки. Тут пару рядів, третій рік. Але сьогодні не про це. Як зберегти саджанці до весни? Отак робимо прикоп такий. Трошки робимо нахил на південь, щоб сонце не так прогрівало їх зимою. Ну і прикопуємо хоча б сантиметрів 20 над корінням було землі. Ще це все буде поливатися. Так, сорт за сортом. Перев'язуємо шнурками, записуємо в зошит, щоб нічого не попутати. До речі, кому потрібно такий мульчер, молотки по 350 грам, німецький мульчер. Можу дати контакти компанії, яка продає їх в Кам'янці-Подільському. До 3 см перебиває гілки. Отака, наприклад, гілка, якщо зрізається з фундука, вона спокійно кидається в міжряддя і перебивається. Другий рік користуємося ним, шикарно себе показує. За трактором Куботою 320 легенько тягнеться. Отакий прикоп. Так ставиться коріння і вище сантиметрів 15-20 кореня закидається земля. Такі от саджанці по 10 штук в пучках в'язані. Сорт каталонський. Все це прикопується на зиму. Ще є залишки, кому потрібно на весну на посадку. Тут є гора саджанців, там далі накрито плівкою, так само є саджанці. Все посортовано. Такий посадковий матеріал. Щоб ви розуміли, яке коріння. Висота там їх метр півтора. Є трошки менші. Менші стараємося відправляти поштою, бо великі дуже багато вартують. І так працюємо. Завтра передають вже мороз. Ми намагаємося сьогодні скласти все в прикоп. Добра і миру вам всім. Слава Україні!